Привіт, я Індія Амартейфіо.
А я Корі Мілкріст.
І ми з Королева Шарлотта Історія Бріджертонів та I See Studio попросили нас взяти інтерв'ю одне в одного. Починаємо. Я думаю, я маю розпочати. Які були твої перші враження від мене, Корі?
Якими були мої перші враження від тебе?
Так.
Вони були затьмарені. Мої перші враження про тебе взяті від іншої людини.
Починається.
Це був принц Чармінг, такий високий, з витонченою щелепою, з небесно-блакитними очима.
Він був таким. Це правда.
Це був найкрасивіший чоловік, якого я бачив в своєму житті. І він вийшов з кімнати з Індією, щойно прочитавши роль короля, і я думав, що для мене, що для мене цей день закінчився.
Так.
Вони вже, вони вже це зробили, провели кастинг, а потім я намагався з тобою швидко познайомитися, швиденько, провально.
Ти зробив це? Так. Як це вийшло? Реально, жахливо, так.
Так, це було не дуже добре, тепер мені ніяково. Що ти робила?
What were your... Do I...
Чи повинен я, чи повинен я запитати тебе також?
Так, будь ласка.
Що ти, яке...
Що, що?
Індія, дякую, що ти сидиш зі мною.
Будь ласка.
Нам усім було цікаво.
Uh, we've all been wondering, um, what were your
Невже?
Якими були твої перші враження про
first impressions of uh,
Про тебе?
Корі?
Corey M? Yeah.
Так.
Мої перші враження від Корі були приємними. Я думала, що ти... Ти видавався підготовленим.
Seemed.
Здавався.
Так, а потім ми пішли і прочитали текст, і я зрозуміла, що все це було брехнею.
Так.
Ти був у плащі.
Я був одягнений у
I was wearing a
Темний плащ і сережка.
плащ. Я був,
I was, yeah.
У тебе не було волосся.
так, так.
Yeah.
Так.
У тебе не було волосся, і мені сказали, що був хлопець, якого вони дуже хотіли, і він просто приставив собі волосся. І він підійшов.
Це той хлопець.
Я подумала, що це той хлопець. Той хлопець.
Будь ласка.
Запитай мене щось.
Культові кавер-версії скрипки у Бріджертонах. Добре, вибач, окей. <laughs> Культові кавер-версії скрипки у Бріджертонах повернулися. Яку пісню ви б хотіли там почути, як, як ваша персональна пісня для вступу серії?
Це дуже хороше запитання.
Таке гарне запитання. Написане мною, звісно.
Зовсім не поп-напрямок.
Ні.
Що б я хотіла у якості вступу? Я б хотіла Джека Карлоса та Lil Nas X Industry Baby. Це така гарна пісня для тренування.
Добре.
І я думаю, кавер скрипки був би феноменальним.
Феноменальний.
Так.
Мої молочні коктейлі принесли всім хлопцям.
Твої молочні коктейлі?
Так, я пам'ятаю, у школі ми мали влаштувати танцювальний конкурс, ми всі мали одягнутися в різних е, героїв.
Справді? Справді. Так.
Моє прізвище було Відпочинок з молоком, люди називали мене Молочник.
Так. Так.
Тож мій Корі був Молочник, Відпочинок з молоком, і мої молочні коктейлі приводили всіх хлопців у двір.
Так. У двір. Фантастично. Корі, після прочитання сценарію, які сцени ти найбільше хвилювався знімати?
Так.
Крім усіх тих інтимних сцен.
Інтимних сцен.
Так, так.
Сцена в перший день, я веду Шарлотту до Букінгемського палацу. Там п'ятдесят слуг, шістнадцять коней, екіпаж, цілий палац, Букінгемський палац. Навіть зараз, коли я про це розмовляю, то починаю нервувати.
Ти нервуєш? Не нервуй. Ніхто не тремтить.
Я тремчу.
Ми так, це було багато.
Я найбільш нервувала на зйомках, мабуть, це та сцена в четвертому, третьому епізоді, четвертому, четвертому, ні, в кінці третього, вибачте, там, де...
О, мій Бог, так.
Так, це була велика сцена, і ти нервував, але я теж нервувала, тому що я знала, що це велика сцена для тебе, і я хотіла сказати свої репліки правильно. Зрештою, все вийшло добре, але так, я пам'ятаю, як ти увійшов, це, це була його сцена, неймовірно.
Ти дивовижна. Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні, ні.
Це його сцена.
Але це стосується тебе і так.
Дивовижно. Всі ці сцени ти зробив чудову роботу.
Чудово, якщо говорити про зло, вибач.
Так, я знаю, я знаю, що це правильно, продовжуй.
Давай перейдемо до наступного запитання.
Давай.
Якби вам довелося домовитися про шлюби один для одного із будь-яким персонажем Всесвіту Бріджертонів, ким би ти поставила мене, з ким я маю одружитися?
Боже. З Всесвіту Бріджертонів.
Так.
Е, Елоїза. Ти теж її хотів назвати?
Так, так.
Елоїза, гумор така...
Звичайно.
Дуже звичайна, дуже відверта, без дурниць, що ти бачиш, та й отримуєш.
Так. Так.
Дуже гарна.
Дякую. Е, Фезерінгтон. Леді Фезерінгтон. Вона могла б, вона могла б, ти могла б розслабитися та насолоджуватися всіма здобичами її інтриг.
Окей. Леді Фезерінгтон.
Так.
Я даю тобі хвилину подумати про це ще трохи. Я прийму це.
Знаєш що? Люк Томпсон грає Бенедикта?
Так.
Так?
Так, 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 так.
Нехай буде Бенедикт, дуже милий. Я гадаю, ти...
Артистичний.
Так, звісно, я думаю, ви могли б принести мистецтво разом і все таке подібне, тож, ти знаєш, ви були б прекрасними разом.
Так.
Я гадаю, що розмова була б легкою.
Дякую. Дякую. Чи ти отримав якусь пораду від основного касту Бріджертонів перед зйомками?
Ні, я не отримав, а ти?
Я отримала взагалі-то. Від Голдера. Він сказав, розважайся і насолоджуйся своєю поїздкою.
Насолоджуйся своєю поїздкою?
Насолоджуйся, так, так,
Насолоджуйся, катайся. Тож кому з касту королеви Шарлотти ти б найбільше довіряла, щоб стати своїм королівським радником?
так. Ймовірно, моїм королівським радником в шоу був би Сем Клемент.
Так.
Так, тому що він просто чудовий і дуже зрілий, і, здається, багато знає про життя. Що щодо тебе?
Я побрав, ймовірно, Сем, це так, той, хто був би цінним союзником, можливо, тебе, можливо, мого порадника у шоу, Фредді Рейнольдс, з яким я живу зараз.
Так. Фредді, Фредді Рейнольдс. Так. Буквально.
Так, той, з яким ми жартуємо, це Фредді.
Окей.
Добре, наступний твій.
Справді? Хто з касту найкраще пахне?
Ти знаєш, хто найкраще пахне? Я думаю,
Так, я думаю, що можу її знати.
це Том.
Так, так.
Том завжди пахне дуже добре. Том — це режисер, Том Барріка.
Так.
Ну, солідний хлопець. Завжди пахне дуже мужньо і приємний спосіб, ніби Еплвуд.
Окей.
Але ти пахнеш чудово. Це ти хочеш почути?
Дякую. Я взагалі цього не очікувала.
Так. Це зовсім не виривається з мого рота. Як ти думаєш, хто пахне найкраще?
Ні. На мою думку, ти пахнеш цілком приємно.
Ой, досить.
Не зараз, більшість часу.
Дякую.
І...
Я щойно випив м'яту взагалі-то.
Не відчула її. І я теж оберу Тома, тому що це правда.
Так.
Ти знаєш, коли Том зайшов в кімнату.
В хорошому сенсі?
Так.
Бріджертони?
Так.
Відомі своїми екстравагантними декораціями.
Так.
Чи ти вкрала якийсь реквізит на пам'ять після закінчення зйомок?
Я взяла...
Я знаю, ти намагалася.
Я намагалася вкрасти палац, але це не спрацювало, на жаль. Але я насправді взяла такий плакат, який був на ящику, на якому я мала сидіти. Там було вигравірувано моє ім'я, але не моє ім'я, а молода королева Шарлотта.
Ти сказала, що хотіла вкрасти палац. Це нагадує мені, коли я справді випадково, коли мені було п'ять, мій тато сказав мені, що ми приїжджаємо. Не спи.
Вибач.
Я просто думав, що я один з чоловіків, що прийшли сюди, я думав, що можна підняти будинок і перевезти його з собою.
Це так мило.
І коли ти сказала, що хочеш вкрасти палац, це змусило мене згадати про те, що люди просто забирають палац.
Так.
Я вкрав каблучку, намагався викрасти каблучку, а потім отримав дозвіл. Так, я добре зіпсував відчуття від цього, але це було...
Можу я тебе щось запитати?
Так, вибач.
Але якби леді Віслдаун написала про тебе, в якому б випадковому і тривіальному скандалі ти б брав участь?
Лего спадає мені на думку, але я не розумію чому, тож давай пропустимо це.
Що? Так, швиденько.
Якийсь тривіальний скандал по типу, напевно, як засмутити когось через те, що ти змагаєшся.
Так, я можу це пояснити. Я б подумала, що, ймовірно, не насолоджуюся їжею і просто жахливо проводжу час.
Так, скаржачись на їжу.
Так, дуже вибаглива.
І нарешті лагідний читач.
Так.
Ще одне запитання. Комплімент один одному.
Ні, дякую.
Так, ти права, я дуже добрий. Я дуже добрий і дуже милий.
Так.
Ти, ти доволі кумедна.
Доволі, дякую.
Я можу сміятися з тобою, також сміятися над тобою.
Дякую. Ти всебічний хлопець, солідний хлопець.
Солідний молодик.
Солідний молодик, пристойний.
Так і є.
Так.
Дякую, що сиділа зі мною, Індія.
Дякую, що сидів зі мною і відповідав на ці запитання.
Я б не робив нічого іншого з моїм днем.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую, I See Studio, і вам за перегляд.
Дякую I See Studio. Якщо вам сподобалося це відео, ви маєте точно підписатися на I See Studio.
Дякую вам, це було реально весело.